Набір столового посуду, сервіз на вісімнадцять предметів, шість десертних тарілок, шість обідніх тарілок і шість глибоких тарілок. Торговельна марка Luminarc. Тарілки гладкі, без додаткового декору. По краям місцями є ось такі невеличкі хвильки. Посуд із ударом міцного скла підходить для ес ве че печей, посудомиючних машин на вісімнадцять предметів. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka крапка com крапка ua. Для додаткових запитань можна писати в коментарях під цим відео або в Директ.